Найбільш чітко, напевно, пам'ятаю той день. Це крайній день перед моїм обміном, оскільки я не знав, що мене будуть міняти. Але ввечері перед отбоєм, так званим, мене вивели на коридор, де примусили роздягнутися до нижньої білизни, повністю фотографували з усіх ракурсів, і під час цього вони були вкрай вічливі, що для них не є це, скажімо так, <laughs> ну, Да, притаманне їм.
Притаманно.
Вони дуже були вічливі, аж прям такі вічливі-вічливі, там Ігор, там Ігор і Ігор. Не було цих їхніх класичних там фашист, там вбивця. І мене завели назад, а я підсвідомо, це було перед Новим роком, я розумів, що щось відбувається. І хлопці кажуть, 100% ти їдеш додому. Я кажу, хотілося б вірити, але поки я не буду вдома, я в це не повірю. Цей день я запам'ятав, оскільки я цілу ніч не спав і лежав, думаю, невже зранку я кудись поїду. Ну і здійснилося, що я поїхав додому.